Про продовольчу безпеку і не тільки спілкуємось із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Він долучається до розмови. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Пане Денисе, які сьогодні можна підбити все-таки підсумки? Адже стежу за вашою інформацією, дорікаєте, зокрема, на те, що складна ситуація кліматична була цьогоріч, зокрема для зернових, посуха вдарила по пшениці і ячменю. Але чи вистачить нинішнього врожаю, аби для початку покрити власні потреби? І друге питання, все-таки заробити на експорті валюту для країни?
Однозначно потрібно заспокоїти людей, вистачить. На сьогоднішній день зібрано порядка сорока мільйонів тонн зернових олійних культур, тобто фактично закінчено зібрання ранніх культур, вже активно йде збирання пізніх культур, таких як соя, соняшник, кукурудза, тому що фактично в умовах спеки, яка у нас триває вже довгий період часу, не було таких перерв між а, жнивами, і ще паралельно йде посів озимих культур. А, в цілому, якщо ми прогнозуємо, втрати будуть більше в нас все ж таки по озимих культурах, такі як кукурудза, а, соя, соняшник. Ну, кукурудза, напевно, втратить найбільше. Якщо в минулому році зібрали порядка тридцяти трьох мільйонів, то сьогодні втрати в кінці, ну, знову ж таки, зараз важко сказати, але попередні підрахунки говорять, що від восьми до десяти мільйонів тонн можемо недоотримати. Що стосується пшениці, то пшениці ми зібрали фактично як минулого сезону. Минулого сезону було трошки, трішки більше двадцяти двох мільйонів. Зараз ми зібрали двадцять один і вісім мільйонів, тобто фактично ті ж самі показники при потребі українців на рік споживати порядка від п'яти до шести мільйонів. Тобто ми розуміємо, що значна частка буде закладатися на експортний потенціал для того, щоб отримати валютну виручку. А це дуже важливо, тому що попит на пшеницю в цьому світі буде дуже високий, так як аномальна спека і посуха відбулася не лише на європейському континенті, на інших континентах, відповідно, недоотримують великої кількості урожаю в різних регіонах світу. І те, що ми зможемо продати за рахунок, можливо, меншої кількості експорту, але за рахунок вищої ціни можемо фактично роз, ну, скажімо, розраховувати на показники минулого сезону по ціні.
Прекрасна новина, але от наступне запитання. Наскільки цього року, цього сезону Україна може виступати гарантом продовольчої безпеки? І, зокрема, чи розширюється географія експорту, ну, зокрема, до країн Африки?
Ну, якщо ми говоримо про ринки, то зазвичай це ті самі ринки, на яких ми працюємо, це Азія, Африка, Близький Схід. А Європа досить активно купує українську продукцію, сировину. От в минулому сезоні близько п'ятнадцяти мільйонів тонн кукурудзи саме було спрямовано на європейський ринок. Я думаю, що попит на українську продукцію також буде залишатися досить високим через ту ж саму посуху, яка виникла в Європейському Союзі. Що стосується безпосередніх напрямків, ну вони не залишаються, так як я вже уточнив, для нас звичними. Сподіватимемося, що той попит, який існує, він буде дійсно працювати, але для цього дуже важливо, щоб були безпечні коридорні шляхи, порти Великої Одеси. Знаємо минулого тижня, що відбулося. Цей обстріл, який завдала Росія по кораблю, який прямував до Єгипту, це, звичайно, досить сильно реагує ринок, і дуже важливо, щоб з точки зору безпеки ми могли надалі гарантувати в територіальних водах України цю безпеку.
А чи вдалося протягом весни, літа, початку осені, можливо, роботи ще тривають, все-таки розширити так звані сухопутні зернові коридори, налагодити логістику і збільшити таким шляхом експорт?
Ну, з точки зору економіки, сухопутні маршрути, вони є дорогими і невиправданими. Ми ними користувалися, розширювали в той момент, коли не мали повної можливості рухатися портами Великої Одеси, взагалі Чорним морем. Коли Чорне море працює, воно здійснює на сьогоднішній день порядка вісімдесят відсотків від загального експорту в аграрній продукції. Частково це продовжується і Дунай, але там теж фактично в два рази впали об'єми експорту. Ну і шляхи торгівельні, які ми маємо через, ну, скажімо, дорожними коридорами, а вони становлять від трьох до п'яти відсотків, це невеликі об'єми. З точки зору економіки, логістики і доставки, море воно завжди було і залишається найперспективнішим.
В уряді звітують, що аграрії активно користуються програмою пільгових кредитів п'ять сім дев'ять, але з іншого боку, ми вже з вами спілкували, спілкувалися, аграрії бідкаються щодо акцизів на пальне. З одного боку, одна рука дає, інша рука забирає. Наскільки вдається господарникам балансувати між підвищенням податків, які також впливають на роботу сільгосппідприємств, і також користуватись, можливо, пільговими ініціативами, грантовими програмами для фермерів?
Ну, на сьогоднішній день, завдяки тому, що в світі не зменшились ціни на нафту, ми бачимо, що не відбулося підняття цін всередині України за рахунок того, що діє акциз на паливно-мастильні матеріали, мається на увазі, що він зростав з першого вересня. Поки що ситуація стабільна, але ми розуміємо, в залежності від зовнішніх факторів, як буде відбуватися цінами на а, безпосередньо нафту, воно буде впливати всередині країни, звичайно, тоді навантаження буде зростати. Щодо програми п'ять сім дев'ять, вона для нас дуже важлива, і ми сьогодні в період проголошення, обговорення нового бюджетного року просимо і наполягаємо, щоб програма п'ять сім дев'ять вона була збережена, тому що в березні двадцять п'ятого року вона фактично закінчить свій рік. А це дуже важливо з точки зору підтримки товаровиробників, бо, власне, в рамках п'ять сім дев'ять ми маємо можливості перекредитовуватись, тому що ці гроші фактично йдуть на розвиток в умовах війни, ми це повинні розуміти, але вони дають можливість залишатись товаровиробникам а, живими, тобто їхні підприємства, щоб працювали. Щодо грантів, так, і вони є, вони існують і по підтримці тваринництва, і по садівництву. Сподіватимемося, що наші міжнародні партнери і надалі будуть також інвестувати в потрібний напрямок, тому що розуміють, що від цього також залежить і їхня продовольча безпека.
А наскільки ось ці програми кредитні, пільгові, грантові, допомагають все-таки стримувати ціну продовольства, якщо говорити загалом про продукти харчування для споживачів? Чи все-таки вже найближчим часом і холоди, і складна ситуація в економіці, в енергетиці примусить агровиробників, зокрема переробників, піднімати відпускні ціли, ціни на е, різні продукти харчування? Зрозуміло, що це витрати зростають і на робочу силу, на е, генератори, якщо це певні е, такі складські приміщення, холодильні установки для зберігання городини, наприклад.
Ну, власне, якщо ми говоримо про гранти, то це, власне, шлях для підтримки, для того, щоб вони почали якийсь свій напрямок роботи. Але ж ринкову економіку, ринкові відносини ніхто не е, прибирає в цих умовах. Конкуренція важка і умови праці в Україні в період війни вони є надскладними, особливо в моменти, коли здійснювалися атаки по критичній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі. І сьогодні для виробників і переробників собівартість виробництва за рахунок використання додаткових джерел енергетики в вигляді генераторів, вона є дорогою, відповідно, вона закладається в ціну. І так, якщо ти її не хотів би піднімати, але якщо ти не піднімеш ціни, ти просто не будеш функціонувати і виживати. Ще ряд факторів, які впливають на ціноутворення, це, звичайно, фактор інфляції. За серпень місяць він склав порядка сім з половиною відсотків. Ми повинні також аналізувати державний бюджет на двадцять п'ятий рік, де долар закладається сорок п'ять гривень за один долар. Це теж буде одним із ключових елементів здорожчання, тому що є елементи, компоненти, яким використовуються товаровиробники і переробники, вони багато в чому закуповують за кордоном, а відповідно це буде теж здорожчувати продукцію на полях, ну, на полях і відповідно на переробці, і тоді на полицях магазинів наших, наших е, крамниць по Україні.